Є у кожного з нас, дай на-на-на, в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай на-на-на, це не сон. То прийшов новий час, дай на-на-на, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай на-на-на, можна тільки разом.
У Хмельницькому обласному благодійному фонді «Милосердя» працюють люди, небайдужі до доль дітей, що залишилися без батьківської турботи та материнського тепла. Вони прагнуть надати притулок дітям вулиці. Так, у центрі «Дитяча надія» зможуть проживати та навчатися близько 50 хлопчиків та дівчаток. Він має стати центром любові та турботи. Для дітей будується невеликий спортзал, їдальня, кімната для навчання та відпочинку, медичний кабінет. У центрі соціальної опіки та адаптації дітей працюватимуть соціальні працівники, медики, педагоги, психологи.
Ми змушені були переконструювати, переробити саму архітектурну, там ці всі конструкції саме самого даху і останнього поверху. А ще потрібно дуже багато. Потрібно вставити вікна, двері, потрібно провести воду, тому що світло та газ у нас практично вже є, підведений до будинку. І для цього потрібно дуже-дуже багато ще коштів. Тому на нас попереду ще велика робота, але якщо будуть фінанси вчасно і достатній кількості, то реально, наприклад, за весну, за літо, до осені, до наступних холодів, все-таки вже його довести до ладу, відремонтувати, завести обладнання.
Переможеця Євробачення 2004 Руслана відгукнулася на прохання фахівців фонду «Милосердя» та приїхала у Хмельницький з грандіозним благодійним концертом. Зібрані кошти від концерту в сумі 22 тисячі гривень підуть на проведення ремонтних робіт у центрі «Дитяча надія».
І ми просто звернулися з листом прохання ще влітку минулого року про те, щоб вона нам допомогла. Спочатку планувався благодійний концерт не в місті Хмельницькому, а в Києві, і там мали просто виручені кошти розповсюджені бути, розподілені на багато різних організацій, які зробили замовлення. І потім в кінці кінців якби все звелося до того, що цей концерт можна провести в місті Хмельницькому. Руслана погодилася сюди приїхати, тому ми вже якби зайнялися організацією безпосередньо тут на місці. Ну, можна сказати, що концерт був дуже гарний, хто був на ньому, бачив, що це дійсно було дуже на високому технічному рівні, дуже потужний був концерт, напевно, дійсно, як на Євробаченні, тільки в іншому залі.
От, кошти ми зібрали, всі виручені кошти, звичайно, це наша перша потреба, ми пустимо все це на центр, тому що це була наша мета проведення цього концерту. Але ми не зупиняємось на цьому, ми залучаємо зараз владу, ми написали свою програму, подали на розгляд сесії обласної ради. Сподіваємося, що ця програма буде прийнята і нам будуть виділені кошти. Також ми шукаємо далі спонсорів серед бізнесменів, підприємців не тільки нашого міста, а нашої області, інших міст. Всім, кому не байдужа доля цих дітей, допомогти нам все-таки завершити ремонт, будівництво цього центру.
Кожен з нас може долучитися до світлої мети та допомогти облаштувати та відремонтувати центр для дітей «Дитяча надія». Розрахунковий рахунок 26 00 90 170 10 407, філія Укрексімбанку, МФО 315 609, код 339 17 76. Допоможіть облаштувати центр соціальної опіки та адаптації дітей «Дитяча надія». На прес-конференції для представників засобів масової інформації Руслана зазначила, що її соціальна діяльність зосереджена у декількох напрямках. Руслана Лижичко – посол доброї волі Дитячого фонду ООН. Крім того, популярна співачка співпрацює з міжнародними фундаціями у справах боротьби з торгівлею людьми. Діти, що позбавлені батьківського піклування, привітали Руслану квітами та подарували їй сувенір, виготовлений своїми руками.
Ви знаєте, навіть не треба бути послом доброї волі, щоб, в принципі, реалізовувати такі речі. І коли дуже багато разів інші організації, фонди пропонували там і певний статус, і надавали його, і зараз ми в даний момент готуємо ще один соціальний проєкт, який ми почнемо реалізовувати. Ну, зйомки його відбудуться в лютому, а реалізація його піде вже після виборів. Ну, як і все, що ми зараз готували, ми все це будемо реалізовувати вже після виборів. Соціальних проблем, ну, у нас вистачає. І це пов'язано і з дітьми, і це одна з найбільших проблем, яка для України взагалі існує. Для цього не потрібні особливі статуси. Ми просто це робимо, тому що, ну, це треба робити. Це, в принципі, повинно бути бажання серця. Нам нічого не вартує організовуватися, ну, просто робити такі речі. От я просто моя повага і ви молодці, що ви це робите. Я просто вас поважаю, люблю за це.
Концерт Руслани розпочався із запізненням в зв'язку з перенапруженим графіком та зйомками кліпу і підготовкою нового грандіозного проекту Руслани «Go With Me». Альбом «Дикі танці», пісні якого виконувала Руслана, став двічі платиновим в Україні. Кілька сотень тисяч проданих альбомів – абсолютний рекорд для нашої держави. Руслана щиро і відповідально підійшла до своєї благодійницької діяльності.
Так приємно завжди вертатися і думати, як чудово не підбирати слова, не думати, як грамотно сказати там в Греції чи в Бельгії, чи як дипломатично щось сказати в Москві, чи як в Турції гарно подякувати за прийом. Все вдома. Знаємо все дуже довго. Дуже багато друзів тут. Ми приїхали сюди до благочинного фонду «Милосердя». Ми приїхали сюди <clears throat> зробити з вами дуже хорошу, не знаю, ну просто хорошу річ в житті. Ми зберемо сьогодні гроші і дамо їх тим, хто хоче нашої уваги, хоче нашої любові, хто повинен бути щасливим.
Глядачі мали змогу побачити шоу з живим звуком, балетом життя, піротехнічними ефектами, музикантами у повному складі. Її стиль музиканти називають драйв етно-денс з елементами рок-естетики. Дикість у виконанні Руслани – це свобода й автентичність. Палкі прихильники таланту Руслани – діти, танцювали та співали, щиро висловлювали своє захоплення популярною співачкою.
You're my mountain. Come to me, run to me, sweep me off my feet again. Hey, hey, lift me up like a hurricane. Hey, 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 you don't you say you do it every way, but baby, can't you see it's falling to my knees, love to Shut your eyes, your feelings deep inside. One thing you need to know, I never let you go. Go!
Яку пісню ми б хотіли зараз поспівати? Давайте. Я золота рибка. Та чекай, було тільки що шидірі-діда, наскільки можна. Кажуть, і так в кожній пісні гей-я гей, шидірі-діда. Трохи пізніше, а ну ще. Щось з старого альбому, з мить весни ще. Але помагайте мені. Помагайте. Ні, чекай, я кажу з першого що з альбому, зі старого. А в цей момент дістаються мобільні телефони, запальнички. Добре. Знімаються останні шапки. Добре. Тут трохи загоряче вже. Ніч нас дивує зірками, кожен шукає свою. Вічного щастя немає, хтось заблукає, згадає про сонце майбутнє своє він. Де мій світанок, де сонце зійде?
День мій прийде і розповість мені відповідь де на всі питання мої. Буду вітати я трави, буду Ти мости в небі світанку всі барви, хтось не побачить, а хтось, я так хочу, мене привітає. І сонцю назустріч піде. Де він мій день, де мій світанок, де сонце зійде, ніч заховає усі, день мій прийде і розповість мені відповідь, де на всі питання мої. На-на-на-на-на-на-на-на. Не пускай, серце не пускай, сум ночей пустих, все минає, що було, зустрічай, сонце зустрічай, світанок стирає вчорашнє минуле, ти не втрачай, віри не втрачай, у ранкову мить, щоб почати все знову, пам'ятай, тільки пам'ятай, де сонце встає, там майбутнє твоє.
Знаю, мій день. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. На всі питання мої.
Руслана сама продюсер свого успіху. Вона композитор-аранжувальник, професійний диригент і піаніст. Вона пише сценарій своїх кліпів. Містичні звуки трембіт, професійний склад музикантів, давні етнічні мотиви, які наповнили зал шаленою енергією. Неможливо не відзначити працелюбність та віру у свій унікальний талант. Популярність, вважає співачка, не самоціль. Вона прагне використати її, щоб допомогти тим, хто цього справді потребує. Центр соціальної опіки та адаптації дітей, що опинилися без батьківської опіки, «Дитяча надія». Розрахунковий рахунок 26 00 90 170 10 407. Філія Укрексімбанку, МФО 315 609, код 339 17 76. Допоможіть облаштувати Центр соціальної опіки та адаптації дітей «Дитяча надія».